Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду SEIKO. Це модель Alpinist, що відноситься до спортивної колекції Prospex. Циферблат зеленого кольору. На ньому розміщені накладені годинні індекси з золотистим покриттям. Парні у вигляді арабських цифр, інші просто мітками трикутної форми. Біля них є маркери з покриттям LumiBrite. Люмінесцентне покриття також є на всіх стрілках. Внутрішній рант зі шкалою компаса можна обертати в обидві сторони з допомогою нижнього ключика. Є вікно з індикацією дати справа. Над ним на склі є лупа. Логотип SEIKO розміщено зверху, знизу логотип Prospex, нижче напис Automatic та значення водозахисту 20 бар. Під цифрою 6 годин зазначається калібр 6R35. В механізмі 24 камені, 21 600 напівколивань на годину. Досить довгий запас ходу 70 годин. Точність ходу не перевищує плюс 25 мінус 15 секунд на добу. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску з внутрішньої сторони. Корпус із нержавіючої сталі. Більша його частина полірована, але на верхній грані вушок присутнє сатинування. Діаметр 39,5 мм. Відстань від вушка до вушка складає 46,4 мм, а товщина 13,2 мм. Вага 87 грам. Комплектується ремінцем із натуральної телячої шкіри шириною 20 мм. Зручна застібка з кнопками. Задня кришка загвинчується, крізь неї бачимо механізм. Тут вказані характеристики. Важливо, що усі годинники SEIKO Alpinist збираються в Японії, тому також бачимо напис Made in Japan. Ось так модель виглядає на зап'ясті 16 см. Вартість годинника 780 євро. Посилання я залишаю в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!